До речі, Юлія, я знаю людей, які на новорічні канікули не йдуть, а охороняють.
Отож, наше майно, домівки і спокій. І крім того, знайшли час для того, щоб прийти і привітати всіх нас.
Від щирого серця вітаю усіх колег з наступаючим новим роком і бажаю, перш за все, міцного здоров'я, бо інакше не зможете давати його іншим, злагоди та сімейного благополуччя. Бажаю кожному медичному працівнику бути вірним клятві Гіппократа, бути чуйним до кожної людини, що звернулася до вас. Все робити, аби повернути здоров'я хворому, допомогти йому у скрутну хвилину. А бориспільцям бажаю, щоб менше у дві тисячі одинадцятому році було таких скрутних хвилин. Під час новорічних свят я виписую вам душевний спокій, гарний настрій, помірний апетит. Більше проводьте часу на свіжому повітрі і щоб жоден вірус не здолав ваш організм. З Новим роком та Різдвом Христовим!
Дорогие жители города Борисполя, поздравляю вас с наступающим две тысячи одиннадцатым годом. Желаю вам крепкого здоровья, успехов в труде, личной жизни, семейного благополучия. Хочу попросить вас в новогодние праздники как можно меньше употреблять спиртных напитков, чтобы как можно меньше было совершено правонарушений, чтобы нам было меньше работы. Дайте нам отдохнуть.